Чоловік по долі. Який він? Давай подивимося його опис, можливо, характеристики. І для кого цей розклад обов'язково. Розклад загальний, може програтися не для всіх. Так, це для людини, яка хоче вийти з певних обмежень, зараз знаходиться або в депресивному якомусь така легка депресія, або лінь, або все це набридно, не хочу нічого такого. Ну, ця людина в паузі зараз знаходиться. Так, відсторонена від емоцій. Можливо, дійсно взяла тайм-аут прожити всі, е, <clears throat> всі необхідні емоції для того, щоб перейти на новий рівень. Так, дивися, завершення старого циклу, вихід в новий, причому з емоціями, з надіями, з е, певними налаштуваннями на позитив. І тут ви отримаєте перемогу або вже отримали перемогу. Тобто вийшли з якихось негативних установок або взагалі трішки похандрили. Ну, давай подивимося, який твій чоловік по долі. Чоловіки, перевертайте під себе. Який твій чоловік по долі? Вираж... Самовираження ні на кого не рівняється. Думає, як зручно йому. Його не цікавить думка оточуючих взагалі людей. Можливо, тільки тих, до кого він прислухається, кого поважає. А так, легкий на підйом. Може приїхати, так, збирайся, ми їдемо на концерт. От такий. Так, по вісімки пентаклів дуже велику увагу приділяє деталям. Може помічати твою зачіску, яку ти зробила, сережки, які змінила, плаття купила і так далі. Тобто, можливо, щось в е, самому тому підборі кафе, де е, відпочивати ввечері будете, дуже важливо. І ще е, питання, які з'являються у нього, він не кидається вирішувати все одразу, він робить все послідовно, одне за одним. Так, сам по собі імператор, людина впливова, самостійна, впевнена в собі. Так, може бути і різким, коли це потрібно, може бути і спокійним, все залежить від ситуації, від людей, з якими спілкується. Не буде розказувати, вивалювати все на тебе. Ні, розказуватиме тільки те, що тобі потрібно знати. Ну, по вухах не буде їздити, лапшу не буде вішати. Давай далі, який твій чоловік по долі?
Можливо, інтуїція в нього гарно розвинута. Або познайомитись, зустрінетеся з ним на повну луну. В ті дні, коли повна луна. Так, швидко діє, вирішує проблеми одразу після того, як вони з'явилися. Так, любить стабільність, все робитиме для того, щоб стабільність була і стабільність в ваших відносинах, бо він же ж чоловік по долі. Так, все робитиме для дому, все в дом, все в сім'ю. Так, зробить так, щоб ти насолоджувалася життям. Хотітиме, звісно, щоб ти і не працювала, але не наполягатиме в цілому. Хотітиме, щоб ти доглядала за собою, завжди була задоволена життям, щоб в тебе емоції були на позитиві, щоб коли він приходив там з роботи, наприклад, і щоб ти його зустрічала з радістю, з ніжністю, з ласкою, щоб піднімала йому настрій. Ну, взагалі, в цілому, хочу, щоб ти щаслива була. Так. Має сина або дочку. По кубкам це рак, скорпіон або риби. Творча людина, може художник, письменник, щось творче, можливо, там літературознавець якийсь, історик. Так, і в цілому ця людина не буде хвастатися своїми досягненнями. Людина дуже талановита, дуже розумна. Людина сама от певні питання, які з'являтимуться, вирішуватиме і твої проблеми, там, де навіть не потрібно тебе ставити у відомість, да, буде вирішувати все це. Або просто коли ти йому скажеш, в мене така-то, така-то проблема, скаже, не парся, я за тебе все зроблю обов'язково. І, до речі, вже пора вам зустрітися, вже прийшов для цього час. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.